Холодний Яр, воля або смерть. Історія надзвичайної боротьби українців, про яку до сьогодні відомо так мало. Понад 30 тисяч українських повстанців кілька років тримали в страху більшовицьку армію. Стрічку про незламність українського духу, зафільмовану волонтерами і волонтерським коштом, сьогодні презентували в столиці. А відзавтра вона поїде на Донбас. З допрем'єрного показу повернулася Євгенія Токар.
Це живий приклад, як невеликі числом, але сильні духом можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом.
Їх різали, підривали та палили, а вони стояли. Сьогодні їх називають кіборгами 20-х років.
Це своєрідний український феномен, який сміливо можна позначати терміном Холодноярська республіка.
Тоді замість летовища в них був Холодний Яр. Ця стрічка – історія про те, як маленьке українське село збурило все більшовицьке військо.
Ни для кого не секрет, что не Деникин заставил нас покинуть границы Украины, а грандиозное восстание, которое подняло против нас украинское сытое селянство. Лев Троцкий.
Тактика партизанського бою в умовах лісу, тактика вмілої прихованої співпраці з органами.
Грандіозне повстання простих селян назбирало понад 30 тисяч люду. Їх згуртувала ненависть до більшовиків та бажання мати вільну Україну.
А саме на простих пересічних українців покладалася відповідальність, чи сидіти склавши руки, чи все-таки, не чекаючи рішень влади, боротися за свої власні інтереси.
Вони кілька років боронили свій край від більшовицької навали. Червона армія по кілька разів палила їхні села та вирізала родичів. Холодноярців виловлювали по одному та кидали до в'язниці. Він один із реконструкторів, кому задля історичної вірогідності довелося увігнати собі кулю в голову, аби не здатися Червоній армії.
Уявляєш себе вояками того часу, так, і уявляєш себе, як би ти вчинив на його місці. Ну і для мене варіантів немає, я б вчинив так само. Тому, власне, напевно, тому не складно то зіграти.
Каже, історія із непідступним Холодним Яром йому як один скидається на теперішній український схід.
Можна ототожнити, власне, повстанців Холодного Яру з тими добровольцями, які є зараз на фронті, оскільки вони практично були, особливо на початках цієї війни, в таких самих умовах, як холодноярці. У них не було озброєння, у них не було спорядження, у них не було одягу, у них не було харчів, нічого не було.
Ті, хто уникнув полону і смерті, подалися в ліси.
Холодноярці контролювали ворога і іншими методами.
Там партизанили до 23-го року, поки не з'явився зрадник.
Вони мали своїх засланих козачків у радянській міліції та чрезвичайках.
Повстанців похопали та кинули за ґрати.
Повстанці вирішили живими не здаватись. Вишикувалися, попрощалися і вистрелили один в одного, щоб не здатися в полон.
Минуло вже майже сторіччя, і сьогодні цю стрічку демонструють тут, у столичному кінотеатрі. Хоча крутити планували лише в школах із навчальною метою, бо ж знімання почали ще кілька років тому і гадки не мали, що сьогодні фільм набуде такої актуальності.
Нехай цей фільм стане таким натхненником для наших бійців. Всі держави, всі наші сусіди просто захоплені українцями і розуміють, що проти них немає жодної зброї.
Фільм зробили волонтери коштом волонтерів. Витратили лише 30 тисяч гривень. За знімальну групу 10 людей. Тепер стрічку потайними шляхами хочуть передати нашим бійцям на Донбас для піднесення духу. Адже над головним символом сучасної української незламності – Донецьким аеропортом вже майорить холодноярський прапор. Євгенія Токар, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.